Під час візиту до Італії президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою Римським Франциском.
Дякую Його святості за молитви за мир для України, духовну близькість з нашим народом та гуманітарну допомогу для наших людей.
Співрозмовники обговорили наслідки російської агресії проти України, російський повітряний терор і складну ситуацію в енергетиці. Також поспілкувалися про формулу миру, роль Святого Престолу у встановленні справедливого і сталого миру для України, очікування від глобального саміту миру.
Grazie again.
God bless you. Thank you very much for, for the gifts.
Oh, President, thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Very kind of you.
All the best.
Thank you. Thank you.
God bless.
Зеленський наголосив, цитую, «Цінуємо участь Ватикану в саміті та зусилля, спрямовані на наближення миру, зокрема щодо повернення українських дітей, викрадених Росією». Як повідомлялося, сьогодні Папа Римський Франциск візьме участь у роботі саміту країн джі сім в Італії. Він зустрінеться також з президентом США Джо Байденом, президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єр-міністром Індії, президентом Бразилії, президентом Туреччини, а також главами Кенії та Алжиру. Він також поспілкується з директоркою розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. І також додам вже реакцію президента України Володимира Зеленського на те, що сьогодні говорив Путін. Президент України заявив, що так званий ультиматум Путіна для так званих мирних переговорів з Україною не відрізняється від попередніх його пропозицій і порівняв їх із діями нацистської Німеччини. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю італійському телеканалу Sky ті джі двадцять чотири, пише «Європейська правда». І глава держави наголосив, що ось ці умови Путіна – це ультиматуми, вони нічим не відрізняються від інших ультиматумів, які він робив раніше. Наразі ми бачимо, що він, Путін, займається відродженням нацизму. Це нова хвиля цього нацизму, який є російським нацизмом, вважає він. І Зеленський пояснив, що кремлівський глава хоче загарбати як окуповані, так і не окуповані Росією території України. Нагадав президент наступне, що, цитую, це те ж саме, що зробив Гітлер, коли сказав: дайте мені частину Чехословаччини і на цьому все закінчиться. Але ні, це брехня, історична брехня. Після цього була Польща, потім окупація всієї Європи. Кінець цитати. І підсумував Зеленський, сказавши наступне, що ви знаєте, що ця хвиля нацизму ніколи не зупиняється. Він приходив у різні місця на землі, тому ми не повинні довіряти цим повідомленням, тому що Путін йде тим самим шляхом. Сьогодні він говорить про чотири регіони, раніше він говорив про Крим і Донбас. Я ж нагадаю, що Путін в п'ятницю, диктатор російський, нафантазував нові так звані якісь умови для початку так званих мирних переговорів. І українські війська мають, за його словами, вийти із усієї території чотирьох українських областей, а Київ має заявити про відсутність планів вступити до НАТО, що є абсолютно абсурдним. І поговорив, поговорити він захотів напередодні глобального саміту миру у Швейцарії, куди Росія не була запрошена та яку не визначає як реальну мирну ініціативу. Міністерство закордонних справ України заявило, що своїм так званим ультиматумом для початку ось цих так званих мирних переговорів громадянин Росії, а саме бункерний диктатор Путін, має на меті зірвати глобальний саміт миру у Швейцарії. І далі до приємних новин, що Німеччина виділила для України новий пакет військової допомоги. Він включає системи П П О, Ар Ес Ті, реактивні системи залпового вогню «Хаймерс» і танки «Леопард один». Про це повідомляю з посиланням на уряд Німеччини. Новий пакет допомоги включає більш розгорнутіше. З вами розберемося, що саме входить в цей пакет, а саме десять танків «Леопард один А один» і боєприпаси до них, двадцять гусеничних машин піхоти «Мардер» і боєприпаси, зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії Ар Ес Ті Ес Ел Ем, зенітно-ракетний комплекс малого радіуса Ар Ес Ті Ес Ел Ес, три реактивні артилерійські системи «Хаймерс», два мостокладачі «Бівер», дві броньовані інженерні машини «Дакс», броньовану ремонтно-евакуаційну машину «Бергенпанцер два», чотири машини розмінування «Вісент один» із запасними частинами, шістнадцять паливозаправників.